Стартував десятий ювілейний міжнародний фольклорний фестиваль національних культур «Поліське коло» у міському парку культури і відпочинку. Програма особливо не відрізнялась від тогорічної. Гостей із-за кордону не було. Організатори обмежилися національними громадами з Чернігівської та Київської областей, які демонстрували свою кухню у національному подвір'ї та свої пісні на сцені.
Ви бачите Азербайджан, ви бачите єврейську общину, є німецька община. Тобто сьогодні я основною ідеєю фестивалю ставлю, як об'єднати общини, об'єднати їх під гаслом «Єдина Україна».
Символом єднання усіх культур та національностей, проживаючих в Україні, став великий синьо-жовтий прапор, який тримали у своїх руках діти, співаючи пісню.
Нехай живуть у часі швидкоплиннім і труди пісня вільного народу на всі віки могутня і єдина, святої дружби сила і свобода.
Люблю свою Україну і хотілося б, щоб наш народ жив краще. І сподіваюся на це. І з кожною владою, з кожним роком про це мрію. Боліваю за те, що робиться у нас на сході нашої держави. Хотілося б, щоб швидше закінчилась нікому не потрібна війна. Приїхали сьогодні з Куликівки, з колективом «Веселинка» на ваше свято місцеве, на цей міжнародний десятий фестиваль.
Для дітей провели конкурс патріотичного малюнку, а чимала кількість відвідувачів фестивалю прийшла у вишиваному вбранні. Детальніше про те, чим дихав фестиваль «Поліське коло», дивіться у програмі «Репортаж з коліс».